Я надзвичайно радо вітаю речника Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю, теж радий бачити.
Героям слава. Пане Сергію, я навіть не знаю, наскільки там вам від Одеси до Миколаєва і до Херсону, Херсонщини все видно, що відбувається, а найголовніше все чутно, але тим не менше у вас є купа своїх побратимів, друзів. Я пам'ятаю, ви розповідали і про знайомих в Херсоні, то, можливо, вони вам з вами поділилися інформацією, як минула ця ніч на півдні, наскільки було гучно чи тихо, тому що, я думаю, ви самі, як людина, яка дуже активно веде свій телеграм-канал, бачили, що нас розстрілювали і дезінформацією, і ІПСО, і вкидами, і дуже хочеться розібратися, де там правда.
Ну, по-перше, я хочу сказати, ви це теж прекрасно розумієте, що будуть продовжувати робити ці інформаційні вкиди, і говорю про це постійно, що е, треба залишити. І, до речі, ці дні е, на Херсонщині яскраво проявили багато телеграм-каналів, і є таки, така можливість сьогодні почистити, я кажу про наших глядачів, слухачів, почистити сьогодні свої там плейлисти для того, щоб е, розуміти, що от тут пишуть наближене до правди, а тут взагалі просто йде деза. Тому е, наголошую про інформаційну гігієну. Е, наскільки мені відомо, зараз в Херсоні відносно спокійно. Е, те, що вночі смажили російського окупанта і продовжують це робити, це, думаю, і буде продовженням цієї історії, цієї історії херсонської, називаємо її так. Е, чутно було і дуже гучно було чути все, що відбувається, звичайно, на правому березі, це зрозуміло, але і на лівому в тому числі. І скажу так, що по настроях, звичайно, тут теж не можна завищувати зараз якісь очікування, треба реалії дивитися. Але на лівому березі теж дуже, дуже споглядають за тим, що відбувається, і там, де є можливість вмикати українські засоби масової інформації, я кажу перш за все про телебачення, то, звичайно, люди цієї інформації дуже чекають. А якщо говорити так, ну, вже підсумовуючи деяким чином те, про що ми говоримо, чекаємо офіційної інформації і розуміємо, що там ще зараз усіх не порахуєш. Я про знищених російських окупантів, тим більше і про техніку, абсолютно вірно ви говорите. Так от, ми тут в Одесі, знаєте, трошечки переживаємо, тому що у нашого чорноморського бичка, якого почали годувати ще навесні, починає з'являтися конкурент, це херсонські раки. Тому я <laughs> навіть ще не знаю, хто з них буде більш вгодований, але хай їдять, і так, і так буде правильно. Тому о, ситуація дійсно дуже серйозна, але віримо в Збройні сили, підтримуємо Збройні сили і споглядаємо за тим, що відбувається.
Пане Сергію, я з великим задоволенням продовжу цю низку е, чорного гумора, зацитуючи один допис, який мені сподобався, що кажуть, що вода, в якій вночі тонули російські солдати, це та сама вода, яка не поступала до Миколаєва всі ці місяці. І росіянам вона пішла не в те горло. Е, тому, ну, це, власне, правда, да? Вони так знущалися над нами довго, е, що тепер чом би не, не посміятися трошки е, над ними. Пане Сергію, враховуючи, що відходять принаймні з правобережжя Херсонської області російські військові, чи можна говорити про те, що тому ж Миколаєву, який сьогодні зазнав неймовірно страшного удару, стане дещо легше? Це те, як ми бачили, змінювалася ситуація на Харківському напрямку, коли перестала артилерія добивати до міста Харків, розстрілюючи житлові квартали. І, в принципі, більш-менш, наскільки це можливо під час війни, там стало спокійно. То чи можна припустити, що і Миколаїв зможе частково видихнути?
Я дуже на це сподіваюся, що відбудеться саме так найближчим часом. Ви ж бачите, що до Миколаєва, то ворог найбільше застосовував саме комплекси С триста. І, власне, сьогодні ота трагедія, тому що є загиблі люди, є поранені. Вона знову спричинена тим, що ворог б'є з цих комплексів. Вчора дещо я про інформаційну гігієну даремно говорив, дехто поспішив. Я навіть цих людей вперше взагалі побачив в інформаційних новинах, почали повідомляти про те, що Миколаїв буде з водою, там звільнили той пункт населення, тому буде вода і так далі, і тому подібне. І Миколаївщину повністю звільнили. Ну тут треба чітко слухати очільників Миколаївського регіону, і вони всю інформацію нададуть. Так от, а от що стосується, ну, по-перше, не вся Миколаївська область ще звільнена, це дійсно так, на жаль. Я сподіваюся, це станеться все-таки найближчим часом. А що стосується от саме ударів, то знову-таки все буде залежати, залежати від того, наскільки далі ми посунемо ворога. Тому що прекрасно розуміємо, на лівому березі Дніпра ворог може встановити і давно вже встановив артилерію, звідти працюють і реактивні системи залпового вогню. Я навіть, ну, не в ефірі, звичайно, можу назвати вам деякі координати, звідки вони б'ють. Я про це не скажу. Вони працюють, це не перший день. Тому і гучно, і на лівому, і на правому березі. І бачимо, що той ворожий замисел є у тому, щоб там окопатися і звідти бити по нашому українському правому берегу. Тому я дуже хотів би, щоб Миколаїв видихнув, стало трошечки їм легше, тому що за сусідів завжди переживаємо і бачимо, що там відбувається. Дай Боже, все, дивимось на фронт, як там буде просування.
Угу. Зараз, як ніколи, доречно згадати оці заяви від Рамзана Дона Кадирова. Одеса наш, Ніколаїв наш, Херсон наш і взагалі Російська Федерація тут у Херсоні Назавжди. Це надзвичайно приємно пригадується зараз. Пане Сергію, ви коментували історію з тим, як росіянки їдуть забирати із полону своїх синів. Мені пригадується, зараз в мережі шириться дуже багато відео про те, як, я їх називаю, російські самки, вони дуже переживають за своїх мобілізованих, кажуть, що їх там кинули, бідолашних, без зброї, без амуніції, на передову вже, і, значить, всіх їх розстрілюють, то вони аж до України збираються доїхати, щоб їх забрати ще не з полону, а забрати, власне, з фронту. І мені, звісно, їх жодним чином не шкода, тому що з першого дня повномасштабного вторгнення ми до них зверталися і просили, не робіть цього, не відпускайте дітей, синів, а вони ж там пишалися, що вони поїхали захищати свою батьківщину. Зараз riдають. Ну, менш з тим. І ви назвали якусь неймовірну цифру матерів, які приїхали забирати своїх синів. То назвіть її, будь ласка, в нашому ефірі. І чи можна припустити, що...
Я її показую навіть.
А, угу.
П'ять.
П'ять. Їм наплювати, в принципі?
Абсолютно вірно. Коли ви говорите «не шкода», це не, навіть не те слово, яке я хочу сказати, але не буду, все-таки ми в етері, і я мушу бути нетолерантним. Я нетолерантний, чесно. А, ну, стриманим, скажімо так. А, я завжди кажу, у мене формула дуже проста. І про самок, я зараз не скажу, перепрошую, що я так про жінок, вони не жінки, вони самки, дійсно, зазомбовані. Я скажу так, що я не радію смерті ворога, я нею просто тішусь. Апріорі. Тому що кожен знищений окупант – це живий українець. Ну, який може бути тут вибір? Вибір лише один. І ви знаєте, я теж, коли побачив цю цифру, о, про неї не скажуть на так званих федеральних каналах і не сказали, тому що це п'ять. П'ять е, жінок, отут я скажу жінки, які, я не знаю, що там е, мотивувало їх, чому вони поїхали. Їх запрошували і запрошують постійно наші представники, їдьте, забирайте своїх дітей. Вони не поїдуть. Вони, бачите, хочуть їх забрати з передової, але не з війни. Бо війна – це якісь соціальні пільги, війна – це щось, якісь там подяки. Але з передової, щоб просто не вбили. Хай він побуде тут біля мене, але він буде військовим, він буде мати відповідну зарплатню. Тому ще раз хочу сказати, що нам треба знищувати Росію. Як політично, економічно, з допомогою союзників, звичайно, ну і бачимо фізично. Ще раз скажу, вони не розуміють умовлянь, вони не розуміють перемови. І е, я розумію, що зараз мене можна звинуватити в тому, що треба дати перепочинок військам. Не мені це вирішувати, по-перше. Є наші головнокомандуючі, командуючі, лише вони знають ситуацію досконально. А, але е, нам не можна зупинятися в плані того, що ми йдемо в цьому темпі, у цьому русі до того, що ми знищуємо російських окупантів. Це не жест доброї волі на Херсонщині.
Оце треба розуміти. Це важка праця Збройних сил України з втратами е, і так далі, і тому подібне.
Так.
Оце найголовніше. Е, і знаєте, ще б хотів би, е, я знаю, що ви теж про це постійно говорите, е, якось мені оці наративи російські, які просто масово розповсюджують наші засоби масової інформації, якісь блогери, він плаче там про Крим, вони втратять, там ще щось розповідає. Вони з'являються як ото гриби-поганки. Ну, слухайте, давайте про це забудемо. Є в нас експерти, хоча не люблю це слово, є люди, які в цьому розбираються, нехай коментують. Тому що адекватна людина може сказати про важку працю Збройних сил України і скаже на цьому крапка. Далі говорити не буде. Все інше від лукавого. Коли політолог розповідає про теракти, Д Р Г та е, замінування, у мене вже виникає скептицизм. Ну, це знову-таки про інформаційну гігієну. Дякую, що ви її дотримуєтесь.
Це, пане Сергію, просто ми вже стали забувати історію, що о, два роки тому, коли ми всі щасливо носили маски на обличчі, то всі були лікарями і всі е, коментували тему коронавірусу. А тепер, да, в нас всі о, військові експерти. Що поробиш? Отак е, перенавчаємося.
Так, так.
Але я вам дякую за те, що ви дозволяєте і допомагаєте нам верифіковувати важливу інформацію, ділитись тільки якраз перевіреною. Дякую вам. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був із нами на зв'язку.